Німецькі переговори українців з американцями про завершення Росією війни. Чи тиснули Віткофф і Кушнер на Зеленського з вимогою віддати Донбас? Чи справді ми готові відмовитися від НАТО? Як довго українці готові терпіти заради нашої перемоги? Вітаю, я Василь Саф'янюк, і про всі ці теми говоритимемо сьогодні на політичній кухні. Ми близькі до мирної угоди. Ось-ось, ще трішечки, ще ніколи так близько не було до миру за всі 4 роки. Ці та інші подібні фрази та вислови цими днями заполонили інформаційний простір та голови багатьох людей. А тепер про факти і те, що відбувалося впродовж 2 днів в столиці Німеччини. Переговори тривають і, схоже, триватимуть далі, поки результату, який би задовольнив нас, і європейців, і американців водночас, немає. З боку США були спецпредставник Трампа Стів Віткофф та його зять Джаред Кушнер. Такою делегацією вони тепер останнім часом постійно приїжджають на перемовини. Україну представляв особисто Володимир Зеленський. Місце переговорів Берлін, тож там також був присутній канцлер Фрідріх Мерц. Він був і в неділю, і сьогодні, в понеділок теж. 2 дні перемовин у Берліні західна преса оцінила як своєрідні дні суперечок та перетягування канату. Принаймні з такою заголовком, з такою інформацією вийшло Wall Street Journal, підсумовуючи п'ятигодинну переговори, які відбулися в неділю, їх назвали перетягуванням канату. Все передбачувано. США вимагають швидко-швидко погоджуватися на їхній чудовий план, прекрасну мирну угоду. Україна і Євросоюз натомість говорять про серйозні розбіжності, які потрібно врегулювати. А я нагадаю вам ці розбіжності. Перше, ми не збираємося виводити свої війська з усієї території Донбасу. Друге, а можливо це і є першим, як на мене, це гарантії безпеки для України. Що робитиме США? Я б сказав, не якщо, а коли Росія знову на нас нападе. Зрештою, Віткофф після недільних переговорів зробив заяву і сказав тоді, що все було чудово, було досягнуто значного прогресу. І це непогано, адже могло б бути б гірше, правда ж? Суперечки і скандал, який би показав, що це Україна не хоче домовлятися про мир, який пропонує Трамп. Переговори ж в понеділок тривали значно менше і, схоже, якихось таких значних результатів, як і очікувалось, досягнути не вдалося. За повідомленням агенції France Press у Берліні, посланці Трампа тиснули на українську делегацію та вимагали віддати Росії весь Донбас. За даними джерела France Press, американські переговірники Стів Віткофф та Джаред Кушнер тиснули на українських представників з вимогою відмовитися від підконтрольної Україні частини Донбасу.
Водночас заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця закликав не вірити анонімним джерелам. На своїй сторінці в мережі X він написав: несправедливо, неправильно інтерпретувати підхід американської команди, яка вкладає час, зусилля і ресурси у досягнення миру. Кожна команда уважно вислуховує одна одну. А також Кислиця наголосив, що дуже важливо, тут важко з ним не погодитись, зберегти активну участь американської сторони у цьому мирному процесі і намагатися визначити кроки, які можуть призвести до справедливого і стійкого закінчення війни. Дипломатично, що тут скажеш, дорогі друзі? Видання The Wall Street Journal також вважає, що велика розбіжність між Вашингтоном і Києвом – це в оцінці ситуації на лінії фронту, на передовій. Трамп неодноразово стверджував, що Україна нібито програє війну і не має карт. Наші ж сили оборони, попри все, тримають фронт, а операція у Куп'янську знову показала, що навіть у нинішніх складних умовах ЗСУ може успішно контратакувати, ну, що, власне, і показали на Харківщині. Агентство Reuters повідомило, що в неділю Зеленський начебто запропонував відмовитись від прагнень України приєднатися до НАТО в обмін на гарантії безпеки з боку Заходу. Як варіант, Зеленський повідомив журналістам, що такими гарантіями можуть бути двосторонні гарантії безпеки між Україною і США, подібні до 5 статті НАТО, а також гарантії від європейських колег, а також ще гарантії від інших країн, приміром, як от Канада чи Японія. Німецьке видання Bild повідомило, що Україна може обговорювати болючі рішення, такі як відмову від вступу НАТО та швидке проведення виборів, але територіальні поступки і виведення військ з Донбасу для нас, для України, це червоні лінії. І в односторонньому порядку виведення військ просто неможливе. На болотах вже й відреагували на такі ймовірні поступки з нашого боку. Так от, рот Кремля Дмитро Пєсков заявив, що питання членства України в НАТО підлягає особливому обговоренню. На Росії хочуть юридичних гарантій невступу України в НАТО. Люблять вони всякі документи, щоб вони були підписані. Але ж це не ключове. Нагадаю, помічник Путіна Юрій Ушаков також заявив, що свої побажання Росія вже виклала у мирному плані тому з 28 пунктів. І Росія матиме серйозні заперечення, якщо Україна або Європа внесуть якісь правки у цей план, особливо що стосується питань території. Тобто, простіше кажучи, Росія прагне відхилити усі наші пропозиції, що, власне кажучи, може трапитися або цього, або наступного тижня. І ось чому. Давайте ще раз про сам формат і те, що мене, дорогі глядачі, найбільше викликає або дивує. Хоча в нинішній час, чесно кажу вам, мало що вже дивує.
Війна російсько-українська, але переговори про її завершення ми ведемо із США і за допомогою європейських партнерів. Чи можна сподіватися, що ми якимось дивовижним чином зможемо домовитися із Євросоюзом та США про спільну позицію, яку американські переговірники доведуть до росіян, а ті її приймуть? Як ви вважаєте, дорогі глядачі, напишіть вашу думку у коментарях під цим відео, чи можемо ми на цьому етапі переговорів між Україною і США і за підтримки Євросоюзу погодити спільну позицію, і чи не відкинуть її росіяни? Тут ось що важливо, маємо згодити спільну позицію насамперед з Євросоюзом, щоб це не було зрадою наших національних інтересів, тобто ніякого виведення військ з Донбасу, ніякого юридичного визнання за Росію наших територій. Це і тимчасово окупований Крим, і більша частина Донецької і Луганської області, а також частини або окремі райони Запорізької та Херсонської областей. Чи реально це все узгодити з ЄС? Думаю, так. А от чи американці погодять ці пункти, які для нас є принциповими? Чесно кажучи, поки що я не бачу у них такого бажання, маю величезні сумніви. Але якщо припустити, що наші принципові питання будуть погоджені і з Європою, і з США, то це буде, скажу так, на цьому етапі перемовин для нас дуже добре. Навіть якщо росіяни їх відкинуть. Ну, а саме так, ймовірно, і відбудеться. Нам надзвичайно важливо, як і восени, як і влітку, враховуючи особливості тих перемовин всіх, які відбуваються, особливості, ну давайте так скажу, характеру Дональда Фредовича Трампа. Для нас дуже великим успіхом буде, якщо наша узгоджена з ЄС позиція буде прийнята США. Знаєте чому? Та тому, ну якби це навіть наївно чи по-дитячому не виглядало чи звучало, але нас не зроблять в такому випадку винними у зриві переговорів. Не Україна, не Зеленський для Трампа будуть винуватцями того, що його бажання не здійснюється. Не ми знову поставимо під загрозу його таку нав'язливу ідею та мрію отримати ще одну премію миру. Не таку, звісно, яку йому дав президент ФІФА Інфантіно, а от справжню ту Нобелівську премію миру, яку видають в Стокгольмі. А в такому разі головним винуватцем всіх зірваних мирних ініціатив Трампа буде Путін і Росія. А тепер розповім вам про цікаву соціологію. Більшість українців, 63%, готові терпіти війну стільки, скільки буде необхідно. Ще 1% каже, що готові терпіти близько року і ще кілька місяців або півроку готові терпіти цю війну і все, що відбувається, 15% українців. Такі результати всеукраїнського опитування, яке провів Київський міжнародний інститут соціології, КМІС. Було це 26 листопада по 13 грудня. Робили по телефону, опитали 547 респондентів по всій Україні. Про те, що війна може закінчитись у першій половині 26-го року, вірять 14% громадян України. 11% вірять в те, що у другій половині 26-го року. А от лише 9% очікують, що війна закінчиться прямо цього року, до початку 26-го.
Третина опитаних українців, 32%, мають надію, що війна завершиться аж у 2027 році. Ці цифри, на мою думку, демонструють, що попри все, попри велику війну, попри різноманітні ІПСО, численні фейки та намагання розвалити наш тил, посіяти зневіру в наших головах, українці тримаються, бачать і розуміють усі причинно-наслідкові зв'язки. Що ще, на мою думку, показово, ці цифри і також ті цифри – це довіра до міжнародних партнерів та організацій. Скажу так, Дональд Трамп своєю поведінкою з лютого до сьогоднішнього дня фактично вдвічі знизив довіру українців до США. Нині лише 21% наших громадян довіряють цій країні. Минулого року таких було аж 41%. Разом з цим, а також тим, як Північно-Атлантичний альянс себе поводить, як реагує на загрози і гібридну війну з боку Росії, одні дрони чого лише варті. Так от, лише 34% українців довіряють НАТО, у порівнянні з груднем минулого року це менше на 10%. Водночас Євросоюзу довіряє майже половина опитаних – 49% українців. І це на 3% більше, ніж торік. Це все, як на мене, наслідки дій та бездіяльності наших міжнародних партнерів впродовж всього 2025 року. І ще цифри, які мене зацікавили. Нині лише 9% українців вважають, що потрібно проводити вибори до завершення бойових дій. 25% підтримують проведення виборів у разі припинення вогню, коли будуть гарантії безпеки. Але більшість наших громадян, 57%, продовжують наполягати, що вибори можливі лише після остаточного укладення мирної угоди і повного завершення війни. Також цікаві цифри довіри до Володимира Зеленського. Після того, як він звільнив керівника свого офісу Андрія Єрмака, довіра до нього зросла до 61%. Це значне зростання після того падіння, яке було у листопаді, оприлюднили, коли, пам'ятаєте, дані операції «Мідас» про корупцію в енергетиці. Тож, підсумовуючи всю цю соціологію від Київського міжнародного інституту соціології, можу зробити висновок. Більшість українців оцінює все адекватно. Жодних виборів до завершення війни бути не може. І що головне, більшість українців, 63%, готові терпіти цю війну, скільки буде необхідно. А я ж традиційно нагадую, потрібно не просто отак терпіти в тилу цю війну, а якомога більше і гуртом допомагати і підтримувати наші сили оборони і разом наближати нашу перемогу. Тож обов'язково підтримайте і задонатьте військові підрозділи, яких ви знаєте, військовим, яких ви знаєте, а також волонтерів, яким ви довіряєте. Давайте разом наближати нашу перемогу. І ще, якщо цей випуск вам сподобався, не пошкодуйте вашої вподобайки, обов'язково підпишіться на мій канал «Політична кухня» і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступний розбір подій в Україні та світі. Дякую за увагу!